Всім привіт з нашого графства Donegal. Показую вам срібні <laughs> прикраси у нашому графстві. Це авторські роботи. А, буває з позолотою. Ну, от зараз я не побачила з позолотою. А, люблю розглядати такі речі, як зачарована. Буває, що біле золото високої проби, але, ну, як не написано, що це сілвер, то я можу і не зрозуміти, чи срібло це, чи золото біле. А біле золото, до речі, тут популярне. Популярне саме вісімнадцять карат, це сімсот п'ятдесята проба, якщо я не помиляюсь. Так, ну це про те, що я вам показую. Розказати, звичайно, я хочу про інше, а саме про свою недовіру до різних нових течій. Це і у стосунках, і у медицині, але це окремі теми. Я вам зараз розкажу про недовіру у харчуванні. Ну, по-перше, я не довіряю течіям, які прийшли з інших країн до нас, бо я знаю, що у різних народів на півдні і півночі різна довжина кишківника, тобто коротша у деяких народів, і вони не засвоюють просто рослинні речовини, тому не підходить просто для нашого клімату. Звичайно, що ми можемо адаптуватися, але, ну, це ж, знаєте, випробування на собі мені особисто не дуже хочеться <laughs> робити. З медициною окрема тема, з стосунками я постійно про це говорю, і з світобудовою, зокрема. А ось з харчуванням це, ну, така от філософія, я не знаю, чи наскільки вона нова, ну, останніх, я думаю, п'ятдесяти років. А, причому там різні бували тенденції навіть серед лікарів а, сучасні, такі як не вживати взагалі жиру, холестерин, холестерин, а потім не вживати глютену, не вживати чого ще? <laughs> Углеводи, вуглеводи не можна вживати, правда? Це ж дуже популярно зараз. А, і потім з часом виявляється, що це дуже шкідливо. Ну, наприклад, як з жиром. Всі знають, що статева система, статеві гормони, що ми не засвоюємо вітаміни, що це шкодить здоров'ю. А, і от, ну, звичайно, що це справа кожної дорослої людини, але от я б трималася окремо від цього. <laughs> Я на собі не хочу цих випробувань. І я згадую таку історію. Я працювала у службі неповнолітніх, тоді вже називалася служба у справах дітей.
А неповнолітніх давно-давно було. А, і там була у моєї колеги така історія, коли е, дівчина з заможної родини, двадцять вісім років, спробувала на собі сир-, сироїдство. Причому воно їй дало ну, ефект, що в неї були е, прищі на шкірі, а шкіра очистилась, звичайно. Нормальний ефект. Вона подумала, що це просто супер, і вирішила е, посадити свою дитину чотири рочки на моносироїдіння. Я не знаю, чи жива ця дитина. От е, наша судова система намагалася віддати батькові дитину. Але це така довга історія, особливо з корупцією, що я навіть не уявляю, я поїхала з міста, що сталося далі. Так ось нещасна дитина, яка вживала тільки моркву і яблука, в чотири рочки просила всіх шматочок чогось. Проти неї свідчили всі сусіди і її подруги, щоб ви знали. Бо на це дивитися було страшно. Ванечка хоче їсти, дайте мені хоч крихточку. А якщо йому давали печиво, то вона вишкрібала з його рота це печиво, якщо побачить. Він намагався проковтнути. Було таке, що він вже не ходив ногами. Тобто історія страшна. Мама збожеволіла на новій течії. В неї був вчитель, і таких, ну, ненормальних багато. Я навіть не, не знаю, яке толерантне слово підібрати, вибачте. Ось що хотіла розповісти. Дякую за коментарі.